Привіт! Мене звати Наталія, я фітнес-тренер, і сьогодні я хочу поговорити про три кити прогресу: тренування, харчування, відновлення. Це такий фундамент, база, на якому сто-, фундамент, на якому стоїть ваш результат, ваш будиночок, ваше тіло, яке ви хочете сформувати, ваше самопочуття і так далі. Тобто це ота ваша ціль, от це будиночок, а три кити прогресу – це оцей фундамент, який, без якого просто будиночок не буде триматися е, в такому комфорті, в такому розслабленні і так далі. Це буде харчува-, тренування, харчування і відновлення. Тренування – це базова активність і додаткова активність. Базова активність – це те, що ви робите на кожного дня. Для активної людини взагалі питання базової активності ну, не стоїть. Це питання стосується більше тих людей, в яких є сидячий спосіб життя. Це крісло вдома, крісло, яке везе вас на роботу, і крісло, на якому ви сидите на роботі, і, відповідно, в зворотньому напрямку так само. І сидячий спосіб життя – це не про здоров'я. Скажу вам відверто, скажу вам так, як є. Можливо, для вас це буде неприємно, можливо, для вас це буде чимось, е, не знаю, неважливо, яким воно для вас буде, це не окей, це не класно. Класно бути в русі, і наше тіло призначене для руху. Просто база, основа. І якщо в вашому житті мало руху, це означає, що вам потрібно частіше ходити на прогулянку, частіше ходити пішки. Це найлегше, що ви можете зробити, просто ходити пішки. Додаткова активність. Додатковою активністю може бути будь-яка активність, яка вам в першу чергу подобається. Якщо вам подобається додаткова активність, ви її будете робити на регулярній основі. Не класна додаткова активність та, яку ви сьогодні зробили, і два тижні у вас немає бажання взагалі дивитися в ту сторону. Якщо вам не подобається тренажерний зал, ви можете спокійно робити тренування вдома, ходити на групові тренування, ходити на пілатес, стретчинг, будь-який вид спорту – це теж додаткова активність. Чи ви бігаєте, ходите пішки, граєте в футбол, баскетбол, теніс, катання на ковзанах, катання на лижах, будь- катання на велосипеді, будь-яка активність є класною, головне робити її регулярно. Ви можете собі вибрати дві-три активності різних і їх просто комбінувати в залежності від вашого режиму дня, в залежності від погоди на вулиці, в залежності від вашого настрою. І це насправді дуже сильно впливає, оці всі аспекти зовнішні, вони впливають на те, яку ви активність будете вибирати. У мене є активності, які я люблю. Я люблю ем еф ер стретчинг, я люблю фітнес вдома і тренажерний зал, і я люблю а, тренування на вулиці. Це може бути ходьба, це може бути біг, а, це може бути е, катання на велосипеді. І це три таких елементи, які я люблю, і я їх комбіную в залежності від того, яка погода на вулиці, який у мене настрій сьогодні. І важливо просто робити це регулярно, на регулярній основі. І для початку, можливо, це для вас буде складно, але це все звичка, і не вар-, не варто на себе насаджувати дуже багато е, завдань, тому що мозок, по факту, він дуже лінивий, і він не хоче дуже багато, дуже там прям напрягатися. Якщо ви ставите собі, наприклад, сьогодні ви вирішили, все, Я беруся за себе. І ви, наприклад, собі ставите ціль е, обов'язково робити зарядку або піти йти на прогулянку і бігати, це взагалі. Е, для початку це таку ціль ставити, ну, взагалі не класно, тому що ви цього робити просто не будете і будете саботувати цей процес. Починати треба з самого простого, самого легкого, що ви можете зробити прямо сьогодні. Прямо сьогодні ви можете зробити те, що ви проснулися і зробили суглобову розминку на три хвилини. Робите таку суглобову розминку на три хвилини на протязі двох тижнів. На протязі, на протязі двох тижнів ця ранкова руханка для вас стала вже рутиною. І це прям, ну, супер легко. Або збільшуєте до п'яти хвилин, або додаєте ще яку, якесь завдання, завдання для себе. Тобто ви робите все поступово, щоб вам було комфортно. І м, якщо ви будете прям різко дуже багато всього робити, ви дуже швидко е, здастеся і дуже швидко це все закинете. А наша ціль – робити це регулярно і на постійній основі, зробити це нашою звичкою, в, е, вбудувати в життя і в наш звичний ритм життя оці якісь додаткові елементи. Так само і з харчуванням. Ніхто не говорить прям зразу вам обрізати всі свої звички, обрізати всі свої вподобання і просто е, супер хелсі харчуватися. І скажу вам <laughs> так, орторексія – це теж розлад харчової поведінки. Орторексія – це коли надмірна зацикленість на здоровому харчуванні, що не є класним. вісімдесят на двадцять, шістдесят на двадцять, де вісімдесят-шістдесят відсотків вашого денного раціону або вашого раціону за тиждень – це здорові збалансовані прийоми їжі, а тих двадцять, двадцять-сорок відсотків, як коли, як ви собі будете комбінувати, як, з чого ви будете починати, залежить тільки від вас. І від того, яка, яка, яка ситуація у вас з харчуванням зараз. А двадцять-сорок відсотків – це чисто ваші хотілки, ваші вподобання, те, що ви залишаєте собі, щоб бути в цьому комфорті. Тому що дієти ніколи не класні, тому що ви сідаєте на дієту, це певний період часу, ви закриваєте себе такою бульбашкою під назвою дієта, яку ви там собі вибрали, і ви в тій бульбашці живете три тижні, шість тижнів, вісім тижнів. Отримуєте результат, виходите з цієї бульбашки до того, яке було до. І вигляд вас повер... ваш, і самопочуття ваше повертається до того, яке було до. Е, тому дієти не працюють. Працює тільки те, що ви можете робити в довгостроковій, довгостроковій перспективі. І те, як ви сформуєте свій раціон, залежить тільки від вас. І те, як ви підлаштуєте здорове харчування під свій ритм життя, залежить тільки від вас. Е, ви маєте розуміти, зі сторони подивитись на свій раціон і е, подумати, що я би хотіла або що я можу зробити саме зараз. І так як з е, тренуваннями ви робите все поступово. Якщо ви давали в чай три ложки цукру, ви починаєте давати дві ложки цукру. Якщо ви пили якісь е, солодкі напої кожного дня, ви починаєте е, пити солодкі напої тільки три рази в тиждень. Якщо у вас е, були дуже жирні прийоми їжі, або у вас було хаотичне харчування і ви взагалі цього, цього не контролювали, значить ви свій фокус уваги зосереджуєте на тому, щоб зосереджено вибирати їжу і звертати увагу на відчуття ситості і відчуття голоду, тобто не їсти, коли ви не голодні, і зупинятись, коли вже ситі. Де фокус уваги, те буде під контролем. І третій елемент – це відновлення. Е, те, що дуже багато людей, вони цим нехтують. Дуже важливо відновлюватися, як в плані харчування, так і в плані тренувань. Дуже важливий аспект відновлення. В плані тренувань відновлення може бути ем еф ер, самомасаж, е, стретчинг, розтяжка, піти на масаж, щоб вас помнули, помасажували, розслабили вам м'язи, баня, сауна, гаряча ванна, контрастний душ, просто полежати, нічого не поробити, позагоряти, я не знаю. Ну, тобто це той елемент, який вас має ваше тіло розслабити, відновити, перелаштувати на новий тиждень, на новий день. І те, наскільки часто вам потрібен цей елемент відновлення, залежить тільки від вас і від вашого режиму. Абсолютно всім спортсменам потрібен ем еф ер і розтяжка. Абсолютно всім спортсменам, абсолютно всім людям, які е, тренуються, потрібен масаж, самомасаж. Це є обов'язковим елементом, тому що м'язи, які скорочуються, їх потрібно також розслабляти і розтягувати. І це база, основа, ґрунт, <laughs> фундамент, який просто запам'ятайте собі, якщо ви тренуєтесь, значить потрібне відновлення, це обов'язково. І обов'язковим є е, режим сну. І для кожного він є різним. Е, хтось, е, комусь достатньо шести годин спати, комусь достатньо восьми годин спати. Е, показником буде те, як ви себе почуваєте. Якщо ви активні і маєте енергію жити, а не існувати, значить така кількість сну для вас окей. Якщо ви з такою кількістю сну можете бути місяцями, роками, і вам і немає ніяких наслідків, то це окей. Для вас окей. Ну, але, звісно, чотири години спати – це не окей. <laughs> п'ять годин спати – це теж не окей. В довгостроковій перспективі воно однозначно дасть якісь певні наслідки. І такий плюс один, зірочка, додатковий елемент до тих трьох китів Я би сказала, що це відношення до себе і самосприйняття. Тому що, можливо, ви помічали таких жінок, в яких, можливо, ви би сказали, що там в неї є надлишкова вага, на вашу думку, в неї там ще щось є на вашу думку, але їй з цим окей. І вона себе так несе, що ви б ніколи не сказали, що вона себе якось погано почуває, що вона їй щось не підходить в її житті. І дуже багато чого залежить від вашого відношення, власне, до себе. Тому що в комфорті, коли ви м, до себе класно відноситесь, коли ви себе в першу чергу любите, то ви собі шкоди не будете приносити. Шкоду ви будете собі приносити тільки тоді, коли у вас є нелюбов до себе і неприйняття себе. Тільки в любові і тільки в прийнятті будуть оці всі елементи, про які ми спочатку говорили. Якщо ви маєте поганий настрій і погане сприйняття себе, то ви е, на, ці, на цьому поганому настрої не, не будете мати бажання додати активність, не будете мати бажання додати салат до свого прийому їжі. Просто настрій не той. І коли ви трошки зміните е, фокус своєї уваги на позитивні якості і трішки призакриєте е, очі на негативні якості і просто будете робити, повірте, ваше життя дуже якісно зміниться. На цьому, напевно, хочу завершити. Е, скажу вам відверто, для мене відео на YouTube – це вихід з зони комфорту, і я сподіваюся на вашу підтримку. Напишіть мені, будь ласка, комент... в коментарях, чи було для вас корисне це відео, що ви для себе запам'ятали. Давайте з вами поспілкуємося в коментарях, підписуйтесь на мій інстаграм, ставте лайк і до нових зустрічей!